До НМТ 2025 залишилося зовсім мало часу. В когось вже рівно через 2 місяці почнуться випробування, в когось це буде трошечки пізніше, але вже зараз потрібно перевіряти свої знання. Я, Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «МАТЕМАТИЧКА», і, як завжди, вже за традицією, запрошую на пробне НМТ від МАТЕМАТИЧКИ на мою освітню платформу. Якщо чесно, то я дуже чекала на демонстраційний варіант НМТ 2025. І так не склалося, досі його немає. Нам запропонували переглядати демонстраційний варіант НМТ 2024 і готуватися до іспиту. Але я вважаю, що не завадить все ж таки подивитися на особливості попередніх НМТ 2024, 2023. І тому, надихаючись тими варіантами, які опубліковані, тими, які не опубліковані, я склала надзвичайно цікавий варіант. Це не будуть ті задачі, це речі, на які я хочу звернути вашу особливу увагу. Це тест, який складено у форматі НМТ. Все як на звичайному іспиті, буде обмеження за часом 60 хвилин, ви зможете одразу побачити свої помилки. Крім того, я ще й дам розбір. Тепер деталі. Коли це буде? Увага! 15.03, це вже в цю суботу, з 15 до 19:00 буде тривати вільний доступ, і ви можете перевірити свої знання, просто отримавши доступ. Але, увага, отримати доступ можливо до 18:00 15.03. Рівно о 15:00 у вас з'явиться цей тест в розділі «Мої уроки» на моїй освітній платформі. Все зрозуміло? Ну, до речі, якщо є якісь питання, ви пишіть. Ми відповідаємо на усі питання в усіх соціальних мережах, завжди на зв'язку, працюємо саме для вас. Все буде дуже цікаво. Не для слабких, одразу попереджую. Ну і іспит в нас кожним роком НМТ стає все складнішим. Я не знаю, що нас чекає цього року, тому важливо було побачити демонстраційний варіант і очікувати якийсь рівень складності. Крім того, після проведення тестування на моєму каналі МАТЕМАТИЧКА о 19:00 ми будемо з вами розбирати усі завдання разом, і я буду відповідати в чаті на усі ваші питання. Ну як, все зрозуміло? Чекаю, хвилююсь, як завжди, працюємо разом. До зустрічі!